Наміри людини до тебе. Давай подивимося. Можливо, якась людина знову з'явилася в твоє життя, або нова людина прийшла для спілкування, можливо, особисте життя. Давай подивимося наміри цієї людини до тебе. Це може бути як чоловік, так і жінка. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, яка або любить вечірки, любить проводити з подругами, з друзями вечори. Можливо, якесь святкування відбулося, щось ви святкували нещодавно. Так. Ну, вищі сили вам щось подарували, якесь дійсно свято було. Можливо, просто свято дуже на високому рівні, дуже гарно проявилося. Так. І от, можливо, там була якась і сварка, або ви побачили людину, яка принесла от думки неприємні, тобто у вас з цією людиною була сварка. Ще подивимося. Так, і ви з цією людиною розпрощалися, тобто перестали спілкуватися. І, думаю, що ця людина несерйозна. У когось це може бути дитина, у когось це може бути дитина, розстроїла вас. У когось це може бути інша людина, але така незріла, можливо, просить постійно про допомогу, і ви якраз відмовили. Можливо, хтось у вас на вечірці дійсно прагнув зайняти гроші. Ще для кого цей розклад? Для королеви Жезлової або лицаря кубків. Королева Жезлова – це лев, овен, стрілець, або людина, яка знаходиться в вогняних енергіях. Є мета, є ціль, хочу все зробити, натхнення є, і людина працює, характер такий взривний. Для лицаря кубків це по кубкам рак, скорпіон, риби, людина, яка зараз не прагне серйозних стосунків, поки що пливе за течією, але людина емпатична, можливо, якраз розвинена гарна інтуїція. І ти плануєш своє майбутнє, ти обдумуєш, ще нічого не робиш, але в голові у тебе вже є плани. Давай подивимося наміри цієї людини до тебе, яка там людина з'явилася в твоєму житті. Наміри цієї людини до тебе. Король Пентаклів. Комусь хочуть допомогти. Комусь хочуть допомогти після якоїсь кризи, після якоїсь неприємності. Можливо, ця допомога якраз виражалась в тому, щоб тобі відкрити очі на певну ситуацію, на певні твої властивості, причому це неприємно було чути, але ця інформація от дасть тобі Їжу для роздумів, для того, щоб обдумати і прибрати оце негативне з твого життя. Це може бути з іншою людиною якісь неприємності. Можливо, знаєте як, спочатку познайомилися з людиною, посварилися або якось на ножах зіткнулися, наговорили одне одному, але потім продовжило спілкування, і ви зрозуміли, що вам з цією людиною комфортно, приємно, що ця людина заряджена позитивом настільки, що вам хочеться бути в її компанії. Наміри цієї людини до тебе. Завершення якоїсь ситуації, причому з неприємної в приємну, настільки, щоб поміняти оті неприємності, які на тебе сипалися, на почуття. Ця людина захоче сповнити твої чаші приємними емоціями, настільки, щоб ти відчувала себе щасливо. Можливо, і вся сім'я буде відчувати щасливо. Дивися, після кризи, яка була, починається новий період, коли ти стаєш королевою Пентакливою, тобто вже нікуди не поспішаєш, вже працюєш, от доглядаєш за собою, ти на першому місці, ти сповнена емоціями чи сповнений емоціями. Наміри до тебе. А хоче, щоб ти була щасливою, щоб відчувала, так, щоб в тебе не було конфліктів всередині себе, так, щоб ти чітко визначилася з тим, який формат сім'ї ти хочеш, які відносини, стосунки там повинні бути між людьми, для того, щоб ти була комфортною. Ну, буде проявлятися як лицар Пентаклів, буде активно проявлятися, але повільно. Тобто у вас розвиток ваших стосунків, відносин буде повільним. Дивіться, для когось щойно вам зроблять пропозицію, якщо це про пропозицію, то швидко увірветься колишній. Отак. Тільки у вас появиться нова людина, проявиться колишній, різко так проявиться. Якщо говорити про інше, от ваша духовність, ваші емоції нові, якими ви сповнитеся, от знову ж таки приманять цю людину. Знову ж таки, це може бути близнюки, Терези, Водолія або людина, яка знаходиться в холодних енергіях. Це може бути нова людина, Так, може бути і нова людина, яка буде продумувати все. Продумувати для того, щоб, дивіться, якщо це колишній, то захоче грошей. Так, або перекриватиме аліменти, може бути так. Якщо це нова людина, то захоче допомагати, щоб ви були в позитивних енергіях і ні в чому не нуждались. Тобто це допомога може бути колишній комусь і навіть аліменти виплатити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.